І знову доброго смачного дня. Той шашлик, який ми маринували, вже готовий. Можна класти на мангал. Сережа займається у нас цією справою. У нього дуже добре виходить. Сережа, займайся.
Да, так як шашлик наш промаринувався до того, дуже добре, чудово, було достатньо часу. І тепер ми будемо підходити до його приготування. Тепер чекаємо.
Під шашличок робимо соус. Ну, він дуже такий звичайний. Майонез, кетчуп та приправи чесночком. Я зайшов до магазину, але не було паприки. Дуже добре, коли додається паприка в цей соус. Десь відсотків 30 до майонезу додаємо кетчупа. Я додаю сухий чесник. Небагато. Чик. Потім суміш перців. Чорненький перець. Хоп. Додаємо небагато солі. Трошки-трошки солі. І нарізаємо чесник. Як можна мельчіше так. Чесничку теж багато не треба, бо тоді дуже буде приторна такий соус віддавати чесником. І додаємо ще до цього соусу. Зараз, хвилинку. Добавимо соєвий соус. Але його так, небагато. Це на любителя, скажімо так. Ось так. Ну і будемо перемішувати ретельно та під шашличок смакувати. Чесник краще робити через тертушку. Він тоді. Ну, це у нас такі спартанські условия, тому ми так і робимо. Бо нема у нас тертушки зараз. Так, грубовато накришили, але і так під шашличок підійде. Оп. От такий вийшов соус. Якщо, до речі, додати сюди паприку та червоний перець, то колір буде червоний, такий більш апетитніше буде виглядати. Оп.
Ну що, шашлик наш прийшов до завершення. Будемо подавати його на стіл. Пробувати.
Давай по одному, по одному давай. Оп. Як бачимо, цибулька не подгоріла, тому що плотно ми здвигали кусочки м'яса. Я не можу утриматися, я хочу, ну, хочу дуже його продегустувати. М'якенький, прожарений і дуже-дуже сочний. Він ніжний, м'якусенький і дуже-дуже смачний. Дуже-дуже смачний. Всім гарного дня та смачної їжі!